Привіт, дівчатка! У цій частині я хочу розказати про те, як змінилось моє життя після народження Мірочки, трошки в філософському сенсі. Тобто в мене була якась своя філософія, от народилося дитинча, і абсолютно все змінилось. Що ж далі відбулося? Поїхали. Перше. Я думала, що я випаду з життя, як здавалось мені до цього, як випадали деякі з наших батьків, як розказували, що вони поверталися в реальний світ і їх елементарно навіть на роботу не брали, тому що вони багато всього пропустили. Поки минуло півроку лише, можливо, рано про це говорити, але я собі слабко розумію, як можна випасти з життя в умовах інтернету, коли в тебе є LinkedIn, Facebook, Instagram, коли ти можеш дивитися за своїми колегами, за нововведеннями. Одна справа, що, можливо, це вже не так цікаво буде дивитися про якісь нові фішки в ейч ар, наприклад, чи ай ті, але вони є, і якщо є бажання, то можна все встигнути. Потрошечки, поступово, але точно не випасти повністю з життя. Ну, принаймні, у мене це вийшло. Поки. Далі, друге. Я уже не самотня. Я, напевно, була лютим інтровертом. Кажуть, що інтроверсія, екстраверсія – це вже не актуальні терміни, що це все нервова система. Так от, моя якась нервова система була налаштована на усамітнення дуже часто. Мені катастрофічно потрібен був час наодинці з собою. Де б я не знаходилась, я, я кайфувала від прогулянки з собою, від походу в кіно з собою. І я розуміла, що сім'я – це, це тако взяти і перекреслити цей пунктик. Приблизно так воно і сталося. Але справа в тому, що всі люди до всього звикають, до хорошого, до поганого, до нейтрального. І в моєму житті одна хороша людина мені якось сказала, що сама ти ще зможеш набутись. Ти в будь-який момент можеш всіх від себе відштовхнути, перекреслити свою реальність, своє життя, навіть можуть деякі люди з нього піти без твоєї згоди. І сама ти будеш в будь-якому випадку, це не важко зробити. Накайфуйся, поживи в задоволення в цьому періоді, який в тебе починається. І, чесно, якось я взяла собі так на замітку, і я кайфую. Я кайфую тепер від того, що я прокидаюсь і нас троє. А коли я хочу усамітнитись, я просто кажу чоловіку, що мені потрібен час, або дитина спить, у нас немає великого господарства, я паралельно не працюю, тому в мене є цей час на усамітнення. Третє.
Нова роль мами. Роль жінки має посунутись. Не тільки роль жінки, а роль, роль мене як дитини, як сестри, як подруги. Усі взагалі ролі в цьому великому ланцюжку вони взяли і ось так трішечки змістились. В тому числі роль жінки, це важливо, тому що я живу зі своїм чоловіком. І з цього виходить наступний пункт – відносини з чоловіком. Це взагалі така важка тема, коли про двох людей потрібно говорити, про себе і про ще когось. Але я вважаю, що стосунки будуються на цінностях і цілях, на тому, куди ви хочете прийти, куди, і на тому, що взагалі для вас важливе. Ми одразу розуміли, що ми хочемо сім'ю і хочемо дитину, і ми знаємо, що для нас важливо, що, в принципі, сім'я – це і є така, така міцна база, на якій тримаються наші життя. І от коли ми, маючи спільну цінність, це народження донечки і життя втрьох, коли в нас вже є любовний трикутник, ми це розуміємо, а набагато легше подолати, наприклад, ті моменти, коли ми не можемо вже усамітнитися навіть на ніч, як раніше. Ми не можемо пожити для себе в умовах сьогодення, ми ще не можемо подорожувати, але то вже інше. А, ну, загалом дуже, дуже стало обмаль часу на це. Я вже казала про те, що якщо він і є, то треба його проводити з чоловіком продуктивно. До того ж, змінюється гормональний фон жінки, він поступово приходить в норму, і якщо є лактація, то гормон пролактин, він трошки знижує лібідо. Я про це знала також до вагітності, і ми ось так сіли і по пунктам так, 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 а я змінюсь, а, а зміниться статеве життя, наприклад, на перший час, а зміниться моя зовнішність, а я змінюсь в характері, можливо, я буду менше приділяти тобі часу. Може таке бути, я ж не знаю, як на мене вплине, вплине материнство. Я буду роздратована, але, до речі, цього не відбулося, я навпаки повністю заспокоїлась. Ми сіли і проговорили такі моменти. Ми проговорили базу, як готувати, як жити, чи можемо ми собі дозволити, там, не знаю, доставку їжі, прихід мами, щоб допомогла, чи потрібно нам це. І от коли ми сіли, проговорили це на старті, як має бути, ми це говорили, ми про це говорили ще, ще, ще до того, як ми почали зустрічатись. Отак ми приглядалися одне до одного. Воно дуже допомагає. От, розмова взагалі – це наше все. Я би радила людям побільше розмовляти одне з одним. Це класно. І потрібно. Наступне. Відсіялося зайве оточення і час не гумовий. Це відносилося до базового пункту, але також це до такого трохи філософського пункту, тому що про базу, наприклад, відсіявся час на фарбування. Це зараз як в рамках виключення я не фарбована. <laughs> Так то я зрозуміла, мені це не потрібно. У мене немає на це часу, у мене навіть п'яти хвилин з усього часу не вистачає там на фарбування, інколи на розчісування і точно на прасування одягу. Так і на, на щось більше відсіюється твоє оточення, відсіюються ті люди, з якими хотілося б зустрітись, але якось все немає часу, а може вже й не так хотілося, а може воно вже й не треба, а може я краще мамі подзвоню, поспілкуюсь. У мене сталося так. Взагалі відчуття, ніби все зайве пішло. От все, що мало бути, вся мішура, все болото, яке треба було з себе стряхнути, стряхнула і пішла далі. Набагато свіжіша і з відчуттям, що я роблю все правильно в своєму житті. Я колись собі записувала відео про те, що в мене припинились панічні атаки, про те, що я прийшла емоційно в норму, і це сталося тільки в стосунках з правильною людиною. Я правильну людину шукала дуже довго. Так, далі. Наступне про відповідальність. Буде ще два пункти. Перший пункт – це про відповідальність за своє життя. Я тепер зрозуміла, для чого взагалі мені варто берегти здоров'я. Я зайвий раз подумаю і одягну шапку про те, що я їх ненавиджу. Я зайвий раз виключу те, що я дивлюся або читаю, і піду спати, щоб виспатись. Я можу лягти півдесятого, в десять, а мені, мені дуже важливо бути продуктивною і здоровою. Я зайвий раз подумаю, перш ніж з'їсти якусь погану їжу, бо в мене відчуття, ніби я запихаю просто в себе сміття, і воно не, не прокачує мені, мене, це як погане пальне. Тому що я хочу бути в цілому сильною і здоровою людиною. Я розумію, що якщо раптом станеться і в мене в житті нічого не залишиться, нічого матеріального не залишиться, я буду сама в себе, я буду сильна, мені треба розуміти, що я зможу взяти доньку і <laughs> в блекаут на дванадцятий поверх, наприклад, пішки спокійно піднятись. А це здоров'я. І останнє, а це відповідальність за дитину. Я раніше чула від деяких людей, мені була цікава позиція child-free жінок, про те, що світ дуже жахливий і безсенсовний, щоб в нього приводити іншу людину. Я про це раніше не задумувалась, а от зараз, коли я дивлюсь на свою маленьку донечку, мене інколи турбує те, що я її привела в цей світ, і я відповідальна за те, як вона буде перетравлювати проблеми і негативні емоції, і соціалізуватись. Я не найкращий мастак в соціалізації, але мені потрібно навчити це робити свою доньку.
Я розумію, що я би хотіла фінансового хорошого забезпечення для дитини, для того, щоб вона собі ні в чому не відмовляла. Але якщо чесно, то набагато більше я б хотіла навчити її розв'язувати проблеми в цьому житті, розглядати їх, навчити приймати ті ре-, приймати ті речі, які вона не може змінити, а їх треба прийняти. Трошки пішло по стоїцизму, <laughs> але ну так воно і є. Мені інколи боляче від того, що я розумію, що ця маленька людина колись в житті відчує біль, який, з яким ми стикаємось, кожен, кожен з нас стикається, якусь трагедію. І я реально відчуваю на своїх плечах задачу пояснити їй, як з цим працювати. Наразі все. У мене по пунктам все. Єдине, що я хочу додати про теж дуже важливу для себе річ, яка змінилась. Я завжди в свідомому віці, в свідомих стосунках хотіла дитину. Якось так не складалось. Я розуміла, що я дуже хочу дитину в цьому світі, народити в своєму житті. Набагато більше, ніж отримати будь-яку посаду на роботі, побачити там Еверест, піднятися, полетіти в космос, будь-що, що можна придумати. І от коли це відбулося, у мене стало відчуття, ніби, а що ж далі? Ну, я цього хотіла, я цього маю, все. І відчуття, ніби немає куди далі йти. Таке є. Я вчуся собі пояснювати і з цим жити тим, що це процес. Про те, що я хотіла народити дитинку, це була мета, я це зробила, і далі потрібно навчитись жити, кайфувати і взаємодіяти з процесністю. Як і сказав мій чоловік, ти поясни про дофамін, що інколи хтось дивиться тіктоки і отримує дофамін, а інколи хтось проходить десять кругів ада, щоб теж отримати дофамін. <laughs> Це також до пунктику, чому я, чому я дуже хотіла народити. Мені подобаються труднощі, мені подобається кайф, який приходить після труднощів, коли я вкладаю якісь сили вдовгу, в марафон, щось прагну зробити суттєве, і потім я отримую як інвестицію посмішку, наприклад, своєї дитини, те, що вона починає рости, роз, далі, тобто вона продовжує рости, розвиватись і залишатись здоровою. Чого бажаю і вам. Дякую, що додивились. Дуже сподіваюся, що це будуть ті дівчата, які хотіли дізнатися, як я живу після народження дитини, щоб, можливо, взяти собі щось на замітку. Цілую, люблю, до побачення!